Шановні друзі, сьогодні я хочу буквально процитувати вам колонку, яка вийшла вчора в «Дзеркалі тижня» «Допомагай Україні українськими товарами». Авторство людини, яку я дуже поважаю, Дмитро Кисилевський. До речі, сьогодні у нього день народження, я хочу його привітати. Я думаю, що багато з вас захоче приєднатись до цих поздоровлень в коментарях після того, як я вам розповім, що він робить. Він один з небагатьох, якщо сказати дуже м'яко, людей в парламенті, який відстоює інтереси українського виробництва, української промисловості. До речі, йому вдалося провести в парламенті кілька суперпотужних законів, які я не зміг провести, коли був народним депутатом і головою комітету промполітики і підприємництва. Це закон про локалізацію, тобто про те, щоб українські товари мали перевагу при публічних закупівлях, для того, щоб обов'язковою умовою участі в публічних закупівлях в Україні для іноземних компаній було розміщення в Україні виробництва або спільне партнерство з українським бізнесом, тобто, щоб в цьому товарі була українська складова, робота, електроенергія, якісь компоненти, матеріали, технології і так далі, і так далі. Тобто і через це забезпечується завантаження українських підприємств замовленнями. До речі, так роблять Сполучені Штати з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, але про це я розповім окремо. Так от, цей закон про локалізацію Кисилевський разом з однодумцями провів в парламенті, президент його підписав. Цей закон сьогодні діє, і він допомагає створювати нові підприємства навіть під час війни. Я поділюся з вами в коментарях деякими лінками на цю тему. А також закон про стимули для нових виробництв в індустріальних парках, який також вже діє, і вже учасники українських індустріальних парків завозять виробниче обладнання зараз, під час війни. Вони роблять релокації своїх підприємств, вони розгортають нові підприємства і користуються митними і податковими стимулами, які не так давно запрацювали. Так от, Дмитро написав в «Дзеркало тижня» блог про чотири яскравих приклади правильної підтримки України закордонними партнерами. Тому що ну, ми з вами розуміємо, одна справа, ми з вами щось купуємо в магазині, да? Ми самі вирішуємо, купувати якого виробництва. Коли ми бачимо український прапор і бачимо, наприклад, там поряд якісь там польський, турецький чи якийсь інший, да? Тобто ми приймаємо рішення, що ми хочемо купити, чию економіку ми хочемо підтримати, нашої країни, для того, щоб наші збройні сили мали фінансування, для того, щоб наші університети, школи, лікарні мали гроші для розвитку. Або ми купуємо закордонний товар, він може бути дорожче, дешевше, якісніше, гірше. Тут у кожного свій смак, але коли ми купуємо закордонний товар, ми підживлюємо економіку тієї країни. Це дуже важливо собі розуміти. Це такий перший рівень індивідуальні економічні рішення. Другий рівень Це державні або публічні закупівлі. Коли ми з вами заплатили податки, ці кошти пішли в бюджети різних рівнів, да, і далі місто або держава, або якесь там комунальне підприємство, якесь ще інше, воно закуповує за наші з вами, по суті, кошти якісь товари, да, тобто там, від, не знаю, від лампочок до будівництва доріг і чого завгодно. І от якщо купується імпорт за наші з вами кошти, то це послаблює нашу економіку, і значить ми з вами виступаємо як донори розвитку інших країн. Да? Під час війни, ну, це фактично економічне самогубство. Якщо в цих товарах є українська складова, і чим більше, тим краще. Це значить, що ми з вами підтримуємо свою економіку, роздмухуємо цей механізм економічного розвитку, включаємо мультиплікатор, який забезпечує робочі місця, податки, фінансування соціальних видатків в кінцевому випадку. Да? Тобто гроші ж не беруться з, з вакууму. Да? Тобто для того, щоб була додана вартість, має вона продукуватися, да? Підприємствами, які випускають товари, послуги і так далі. Тому є велика різниця за рахунок коштів платників податків. Купуємо ми з вами, верніше, держава або муніципалітет, да? Тобто товари українських виробників або іноземні товари. Якщо хтось вважає, що немає тут різниці, це велика помилка. Величезна різниця, тому що в формулі В В П експорт іде зі знаком плюс, імпорт іде зі знаком мінус. Да? Інвестиції зі знаком плюс, імпорт зі знаком мінус. Тобто, якщо ми щось модернізуємо, там, будуємо дороги, будуємо якісь там, відновлюємо зруйновані об'єкти і так далі, це інвестиції, це в плюс для економіки. Якщо ми все імпортували, всі матеріали, роботу, да, там, і так далі, і так далі, в, за рахунок імпортних товарів зробили, то це означає, що ми вимили ці кошти з економіки, і в економічному балансі у нас може трапитись нуль. А якщо ми ще порахуємо, що ми могли це зробити за рахунок кредитів іноземних, і ми регулярно з вами платимо відсотки, то це нам взагалі по економічному балансу може спрацювати в мінус навіть. Да? Тобто у нас може бути ілюзія, тому що щось створено, щось сучасне, да? Але це щось створене сучасне могло суттєво погіршити економіку. Та? І тому успішні країни світу, наприклад, ті ж США і ще кілька десятків країн, вони запроваджують так звану локалізацію або обов'язкову місцеву складову при публічних закупівлях, або певні правила жорсткі, які навіть не допускають до публічних закупівель ті товари, які є імпортними і не містять жодної місцевої складової. Да? Я нещодавно записував відео про те, як Укрзалізниця намагається купити повністю імпортні локомотиви замість того, щоб зробити їх локалізацію. Можете подивитись його і ще раз зважити цей підхід і його наслідки. І ми з вами говорили про інші приклади, да? Дуже позитивні приклади, коли, наприклад, Данія дає Україні двадцять дев'ять мільйонів доларів. От буквально нещодавно про це заявив міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин, для того, щоб закупити зброю для українських збройних сил, для Зе Се У, причому у українських виробників зброї. Це подвійна підтримка, да? Підтримка нашої армії і підтримка нашого виробництва. Так от, Дмитро Кисилевський якраз в своєму цьому блозі акцентує на цьому форматі, особливому форматі, унікальному форматі, коли міжнародні партнери підтримують Україну не товарами своїх виробників, а товарами українських виробників. Тобто вони закуповують у наших виробників те, що потрібно нам для нашого виживання, для нашого відновлення тут і зараз. І це настільки важливо, це неможливо просто переоцінити, наскільки це потрібно сьогодні Україні. І Дмитро пише про це, да, що аварійні вимкнення світла через бомбардування в Харкові зупинили сотні виробничих підприємств. Те, як відреагували на це українці, безцінно. Вже котрий день соціальними мережами несуться заклики купувати товари харківських брендів, щоб підтримати підприємців і трудові колективи незламного міста. Цей дух взаємодопомоги лежить в основі нової державної економічної політики, зроблено в Україні одноіменного порталу. Мета його – познайомити державу з національними виробниками, підтримати їх контрактами, замовленнями, розширенням клієнтських баз і ринків збуту. В складні часи державні компанії, відомства, громади не мають морального права купувати іноземний товар, коли аналогічний виробляється в нашій країні. І ну, тут не тільки про моральне право, тому що насправді на сьогоднішній день вже є і законодавчі підстави, які роблять обов'язковим оцю українську складову при публічних закупівлях. Але коли міжнародні донори надають допомогу, то, відповідно, це ж не підпадає під наші закони про публічні закупівлі. І це виключна добра воля наших партнерів, чи вони скажуть: ось вам риба, або вони скажуть, ми розуміємо, що вам треба виживати, розвивати свою економіку, наповнювати бюджети податками, давати людям роботу, тому ось вам вудка. І тому е, якраз Кисилевський наголошує, що окрему подяку варто висловити міжнародним організаціям, які підтримують Україну технікою, іншою промисловою продукцією для відновлення, виробленою українськими підприємствами. Така допомога вдвічі цінніша. Цей тренд серед організацій донорів з'явився відносно нещодавно. І Дмитро наводить чотири яскравих кейса. Перший кейс – це черкаські автобуси від Євросоюзу для семи громад. Служба зовнішньополітичних інструментів Єврокомісії профінансувала придбання семи автобусів для семи громад в рамках проекту відновлення місцевих шкіл задля стійкості. Всі ці автобуси вироблені на заводі «Черкаський автобус». Таким чином, Євросоюз не тільки підтримує українські громади і створює умови для повернення учнів до очного навчання, і допомагає вистояти промисловим підприємствам в важких умовах війни. На заводі в Черкасах більше як чотириста працівників. Рівень локалізації автобусів, тобто цей рівень українськості цього продукту, Близько шістдесят відсотків. Це означає, що роботу отримують десятки підприємств-партнерів по всій Україні. Аналогічні завдання виконує і державна програма «Шкільний автобус», на фінансування якої в бюджеті цього року, до речі, виділено мільярд гривень. Це дуже важливо. Другий кейс – харківські машини для розмінування від ООН для українських фермерів. Всесвітня продовольча програма ООН придбала три машини для підготовки ґрунту до розмінування на фермерських полях. Всі харківського виробництва. Першу машину протестували та передали піротехнічним підрозділам еф ес ді швейцарського фонду, що фінансує протимінну діяльність. Ще дві машини зараз виготовляють. Швейцарці зазначають, що допомогти Україні українськими товарами ще й вигідно. Ціна харківської машини п'ять цілих шість десятих мільйонів гривень, а закордонний аналог коштуватиме більше п'ятсот тисяч євро. Тобто уявіть, яка колосальна різниця в ціні. Тобто це і правильно, і вигідно. Тобто фактично український аналог коштує в чотири рази дешевше, ніж іноземний товар. І при цьому вітчизняна машина має серйозну технічну перевагу – це простота конструкції, яка дає можливість її дуже оперативно ремонтувати після підриву прямо на місці розмінування. Третій кейс – це черкаські аварійно-ремонтні машини від Світового банку для Миколаєва. Миколаїв отримав десять нових аварійно-ремонтних машин українського виробництва. Придбання спецтехніки для міськводоканалу профінансував Світовий банк. Місто постійно під обстрілами, тому наявність от такої техніки для комунальних служб, для проведення оперативних ремонтів – це питання життя. Ремонтний цех на колесах, продукція черкаської компанії «Спецкомсервіс», яка працює під брендом «Полікар», це підприємство відомо тим, що кожне замовлення тут розглядають як окремий унікальний проект. Для універсального шасі можуть виготовити і встановити хоч кран-маніпулятор, хоч якесь інше обладнання. Четвертий кейс – львівські вагони від ю ес ей ді для українських аграріїв. Агрохолдинг «Нібулон» отримав п'ятдесят сучасних вагонів-хоперів, вироблених на дослідно-механічному заводі «Карпати» завдяки допомозі ю ес ей ді. Одна з найбільших аграрних компаній України до вторгнення росіян робила стратегічну ставку на річковий транспорт для доставки зерна у порти. В умовах нестабільної роботи портів оптимальна альтернатива – це залізничний транспорт. Американське агентство ю ес ей ді в рамках проєкту «Економічна підтримка України» вирішило допомогти Нібулону. За виробництво взялось сучасне вагонобудівне підприємство «Карпати», розташоване на Львівщині. При високій якості воно забезпечило цінову пропозицію значно вигіднішу, ніж іноземні аналоги. Виграші, по суті, всі – міжнародні донори, український завод і потужний агрохолдинг. І от саме така допомога є найбільш цінною для України. Я хочу ще раз привітати з днем народження Дмитра Кисилевського, подякувати за його боротьбу в парламенті, за те, що він обирає не найпростіший шлях, не шлях комфорту, да, при якому тебе там будуть плескати по плечу закордонні дипломати, да, там посли і казати, який ти молодець за те, що ти сприяєш імпорту. Да. А те, що він обирає складніше, але правильний шлях захисту, розвитку українських виробників, української промисловості, за те, що він інвестує своє життя в цю дуже правильну місію. Тому з днем народження, успіху в розвитку українського виробництва. Я переконаний, що це окупиться сильною, успішною європейською економікою України. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати відео, і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.